Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, хто не має часу та можливості самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Honda CR-V. 18 рік, 125 пробігу, повний привід за ціною 20 700 доларів. Автомобіль має пам'ять сидінь, шкіряний салончик з регулюванням, люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Офіційна Toyota Yaris Cross. 23 рік, всього 18 тисяч кілометрів пробігу. 1,5 бензин. Ага, це гібридний. Гібридний автомобіль, перший власник, 27 500 доларів. Тут контакти. Ось така машинка, майже нова, ще на гарантії. Дизельний Volkswagen Touareg 12-го року випуску з 3-літровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою, 186 тисяч кілометрів пробігу за ціною 19 100 доларів. Так, світлий шкіряний салон.
Кому цікаво, телефонуйте до власника. Peugeot 5008 від власника в максимальній комплектації. 17 рік, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, весь в рідній фарбі, обслужений за ціною 24 400 доларів. Контакти до власника бачимо. Покажу по салону. На класних оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sorento. 13 рік, 265 пробігу, 2,4 бензин, автоматична коробка, повний привід за ціною 13 200 доларів. Так, тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Тігуанчик другого покоління повністю в рідній фарбі, без ДТП. Це 18 рік, 167 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід. За ціною 19 800 доларів. Контакти бачимо. Він-код фіксую. В класній комплектації, музика Fender, складання дзеркал, пам'ять сидінь, панорамка, клімат-контроль, підігріви. Ось такий варіант. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Дизельна Audi Q5. 14 рік, 119 пробігу, 3.0 дизель, автоматична коробка, комплектація Premium Plus за ціною 22 900 доларів. Маємо пам'ять сидінь, електроскладання дзеркал, мертві зони, світленький шкіряний салон, старт-стоп, панорама, звичайно. Більше інформації уточнюйте у власника. Fiat Freemont. 12 рік, 241 пробігу, 7 місць за ціною 12 900 доларів з 2-літровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Автомобіль в рідній фарбі. Ось такий варіант. Шкіряний салончик бачимо.
Kia Sportage. 21 рік, 60 тисяч пробігу, повний привід, 2,4 бензин з автоматичною коробкою за ціною 18 850 доларів. Audi Q5, друге покоління, чорний колір. Так, це 17 рік, 120 тисяч кілометрів пробігу, за ціною 27 500 доларів. Бачимо контактну інформацію, фіксую VIN-код. Так, маємо пам'ять сидінь, електроскладання дзеркал, чорний шкіряний салон, панорамка. Так, по VIN-коду це 12 місяць 17 року, це фактично експлуатація з 18-го. Ось такий варіант, кому цікаво, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan, друге покоління. 19 рік, 113 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, в комплектації SEL за ціною 22 550 доларів. Класна комплектація, шкіряний салон. Маємо клімат-контроль, підігріви сидінь, панорамний дах. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Mazda CX-5, 15 рік, модельний 16, 2,2 дизель на автоматі, максимальна комплектація за ціною 16 500 доларів. Безключовий доступ. Є пам'ять сидінь. Ось такий варіант. Audi Q5. Темно-сірий колір.
13 рік, 111 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі за ціною 15 300 доларів. Покажу він-код. Автомобіль має пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон з регулюванням, старт-стоп, панорамка. Так, це у нас чистий 13 рік. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Так, Nissan Rogue. 18 рік, 130 пробігу за ціною 15 500 доларів. 2,5 бензин, повний привід, автомат. Audi Q5. Тут 16 рік, 161 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід за ціною 15 700 доларів. Mazda CX-7 за гарною ціною. Автомобіль від власника, це 2006 рік, 2,3 газ бензин з автоматичною коробкою передач за ціною 7600 доларів. Бачимо контакти. Є безключовий доступ, шкіряний салон, автоматична коробка, підігріви сидінь, люк. Кому цікаво, телефонуйте. Chevrolet Equinox, темно-сірий колір. 20 рік, 50 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі за ціною 17 500 доларів.
Так, електромобіль Volvo XC40. Автомобіль з Європи, це 20 рік, 79 тисяч кілометрів пробігу. На гарантії за ціною 28 тисяч 700 доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, зачинено. Ось такий салончик комбінований. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Rogue. За гарною ціною. Так, по опису це 15 рік, 2,5 газ, бензин, повний привід за ціною 10 700 доларів. Пробіг автомобіля 230 тисяч кілометрів.